В Івано-Франківську відбулась зустріч волонтерських організацій з представниками митниці, на якій було обговорено усі моменти співпраці, а також шляхи вирішення проблем, які виникають під час доправлення гуманітарного вантажу та його розмитнення. Ольга Гриців знає більше.
Україна й надалі продовжує знаходитись в складній економічній та політичній ситуації. Гуманітарна допомога з різних куточків України та за кордону надходить на схід, де відбуваються бойові дії, та інколи з цим виникає чимало труднощів. У зв'язку з цим відбулась чергова зустріч волонтерських організацій Прикарпаття та представників Івано-Франківської митниці.
Зустріч вже третя. По двох зустрічах були прийняті відповідні протоколи, де були обумовлені певні питання порядку взаємодії. Чому виникла така потреба ще раз провести? Значить, волонтери звертаються в тому плані, що щодо додаткових роз'яснень. Бо різні, тобто є заковики в законодавстві щодо отримання цієї гуманітарної допомоги. Ну, звичайний порядок такий, що треба було би зареєструватися як отримувачем гуманітарної волонтера, певну процедуру визнання цього товару гуманітарною допомогою. Ну, можу сказати, що внесені зміни в законодавство, там і в податковий кодекс, де вже є визначення самого поняття волонтера, так? Але до сьогоднішнього дня, ну, на жаль, я так можу сказати, Міністерством фінансів не розроблено сам порядок е- визнання волонтера е- як отримувача гуманітарної допомоги і так далі.
Волонтерка з чималим стажем Леся розповідає, зараз потрібні теплі речі та спальники для хлопців, котрі перебувають на сході країни. Все це можна привезти із-за кордону. Для цього потрібна допомога митниці.
Нам зараз крайне необхідні теплий одяг, нам необхідні спальники натівські, взуття і багато засобів, які можна привезти за кордоном. І в зв'язку з цим нам так, також ми ганяємо машини, і нам необхідна дуже велика допомога митниці. Митниця, ми не маємо що казати, митниця йде нам на зустріч, але до сих пір не отрясли законодавчі акти.
Також з метою покращення координації дій митників та волонтерських організацій, які переміщують через митний кордон теплі речі, бронежилети чи інші товари для бійців АТО, Івано-Франківською митницею підготовлено та розроблено спеціальну пам'ятку для волонтерів. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.